Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу сказати молитву словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують. Хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо, немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні маму. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого та сиву бабусю дні живуть в холодних квартирах, тікати стареньким під горяних сил. Молюся їй за тих, хто лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто з вогню кожну душу рятує. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості милості, Господи, прошу, помилуй утіш, підкріпи кожне серце збережи бережи, тенець свою смерті. Стою на колінах, тихенько шепочу, За інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй мій, Боже, народ України.